Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський удар по кафе та магазину у селі Гроза на Куп'янщині вже призвів до загибелі сорока дев'яти українських громадян. І ця чисельність може зростати під час того, як будуть намагатися розібрати ці завали, які утворилися під час російської атаки. І цей злочин росіян ще раз нагадує, якою небезпечною є так звана втома від війни. От багато хто зараз на Заході говорить про те, що війна Росії проти України вже перейшла на якийсь інший рівень, на рівень позиційної боротьби армій. І що в цій ситуації потрібно шукати шляхів, якщо не для закінчення війни, то принаймні для перемир'я. Політики-республіканці у Сполучених Штатах підкреслюють, що зараз їхній країні потрібно думати про те, як захистити власний кордон із Мексикою, а не виділяти мільярди доларів для допомоги Збройним силам України. Переможець виборів парламенту у Словаччині, колишній одіозний прем'єр-міністр Роберт Фіцо, сказав відразу після того, як стали відомі підсумки цих виборів, про те, що у словаків більші проблеми, ніж у українців. І мені, звичайно, хотілося б запитати у колишнього американського президента Дональда Трампа та всіх тих, хто підтримує цього політика, у його намаганні захистити власну свободу шляхом переобрання на посаду президента Сполучених Штатів. Чи дійсно ситуація із мирними мешканцями Сполучених Штатів на кордоні із мексиканськими Сполученими Штатами може нагадувати ту ситуацію, у якій опинилися мешканці маленького українського селища на Куп'янщині? Чи дійсно у мешканців Словаччини такі самі проблеми, як у тих українців, які зараз знаходяться під завалами кав'ярні і магазину в українському селищі на Харківщині? Чи можуть Дональд Трамп, Роберт Фіцо та інші політики, які наполягають на тому, що українська війна вже не має знаходитися у фокусі уваги їхніх держав, на тому, що проблеми їхніх співвітчизників при всій повазі до цих політичних і соціальних проблем можуть бути порівняні із проблемами тих, хто гине під російськими ударами?
Я завжди в такій ситуації згадую реакцію людства на Голокост. Тоді, коли багато хто дозволяв собі порівнювати проблеми власних країн із проблемами тих євреїв, які знищував Гітлер. І за кілька років людство каялося за свою байдужість, за свою готовність порівнювати ці проблеми з проблемами тих, кого мільйонами знищували у таборах смерті. І продовжує каятися сьогодні. І не знаю, який вихід з цієї багаторічної естафети каяття за власну байдужість і за власні спроби порівняти власні економічні проблеми, скажімо, у Сполучених Штатах із проблемами тих, кого знищували у газових камерах. І тому мені б дуже не хотілося б, щоб цей історичний досвід повторювався знову, щоб люди у цивілізованому світі не докоряли собі у майбутньому, що вони недостатньо допомогли українцям тоді, коли український народ намагався захистити себе від нелюдської агресії однієї з найбільш одіозних держав сучасного світу, керівництво і населення якої давно вже втратили розуміння, що таке добро і що таке зло. Є абсолютно очевидним той факт, що Росія не здійснює злочинів на українській території тільки тому, що Збройні сили України не дають можливість російським окупантам ці злочини здійснювати, що вони змогли локалізувати конфлікт, і зараз росіяни обороняються на тих територіях, які вони захопили упродовж попередніх воєнних кампаній. Хоча ніхто не знає, скільки таборів для ворогів росіяни створили на таких територіях, які тортури застосовують слідчі Федеральної служби безпеки Російської Федерації та пов'язаних із цією структурою організації колаборантів і наймитів, скільки людей могло загинути або зазнати проблем із здоров'ям і нормальним життям у зв'язку з тим, що Росія насаджує на окупованих територіях свою людиноненависницьку ідеологію. Але ми бачимо, що як тільки у Росії виходить здійснити черговий злочин проти людяності, вона його із радістю здійснює, бо важливою метою російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним є залякування українців, є створення умов для того, щоб територія України перестала бути територією, яка є придатною до життя. Росія усвідомлює, що громадяни України нелояльні окупаційній армії і роблять все можливе, щоб окупація не відбулася.
І таким чином у планах Володимира Путіна, який продовжує мріяти про окупацію української землі і про встановлення в Україні маріонеткової адміністрації, що погодиться із інтеграцією українських земель до складу Російської Федерації, є щире бажання вигнати українців з місць, де вони живуть. А для цього, як ми бачимо, потрібно наносити жорстокі удари просто по кав'ярнях і магазинах. А для цього потрібно планувати заморозити Україну, якщо не попередньою, так наступною зимою. Ми вже бачимо масовані удари шахедів по українській інфраструктурі і розуміємо, якими є цілі російських окупантів, коли здійснюються подібні удари. А для цього потрібно зробити все можливе, щоб залякати українців. І чим більшою буде так звана показна втома цивілізованого світу від цієї війни, тим більшою будуть можливості російських окупантів по здійсненню своїх цілей. Я завжди запитую, коли ми говоримо з союзниками про цілі нашої перемоги, мені здається, все є абсолютно очевидним і зрозумілим. Але хотілося б задати союзникам питання, чи усвідомлюють вони наслідки української поразки і для українського населення, яке просто не зможе вижити на окупованій і зруйнованій росіянами землі, і для наших сусідів по країнах Центральної Європи, які змушені будуть забути про ту безпеку, в якій вони живуть дотепер перед посиленням Російської Федерації та її агресивних імперських амбіцій. І для світу, який раз і назавжди розпроститься із самим терміном міжнародного права і повірить в те, що тільки право сили є таким правом, за яким мають розвиватися держави, якщо вони хочуть жити у безпеці і хочуть гарантувати цю безпеку для власного населення. Саме тому удар росіян по Куп'янщині, удар, який призвів до нової великої кількості жертв, сумне нагадування про те, яким є справжній характер цієї війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!